Привіт, мене звати Єгор, я навчаюсь на другому курсі спеціальності економіка, і сьогодні я вам розкажу, навіщо вам треба сюди вступати.
Привіт, мене звати Іра, мені двадцять років і я навчаюся на четвертому курсі спеціальності економіка у Києво-Могилянській академії.
Вітаю! Мене звати Юлія Ткаченко, я студентка другого курсу Києво-Могилянської академії спеціальності економіка. Я староста своєї спеціальності, амбасадор НаУКМА дві тисячі двадцять третього року, а також зірка факультету.
Всіх вітаю! Мене звуть Біла Ірина, я завідувачка кафедри економічної теорії, викладаю політичну економію і макроекономіку.
Коли я обирала свою спеціальність, я відштовхувалась від того, що мені дуже подобалось вивчати математику в школі. Я зрозуміла, що економіка – це те, що мені підходить. Також мені подобалось у цій спеціальності те, що я могла здобути досвід у інших спеціальностях, таких як маркетинг, менеджмент та фінанси. І в цілому я відчувала, що саме ця спеціальність дасть мені простір для подальшого розвитку, бо вона є доволі всеохопною, якщо можна так сказати, і поєднує у собі елементи інших наук, які викладаються на факультеті економічних наук.
Я обрав економіку і Могилянку, оскільки з самого дитинства у школі я вивчав фінансову грамотність, інвестиції, і мені було цікаво дізнатися, що лежить в основі цих дисциплін. І це саме економіка. А Могилянка, мені батьки радили, дуже радили вступити. Мій дядько закінчив Могилянку, і, ну, знаєте, тут вибір був вже очевидний.
Я обрала саме Києво-Могилянську академію за відсутність корупції в цьому навчальному закладі, тому що для мене неймовірно важлива справедливість та чесність у навчальному процесі, а також за її офлайн-формат та неймовірну спільноту. І я обрала економіку, тому що хочу розвиватися у цій сфері та до мурашок люблю математику.
Економіка – це поведінкова наука, і на цій спеціальності ми вивчаємо як і досить загальні речі, такі як як функціонує суспільство, як на суспільство впливають окремі економічні політики, так і доволі вузькі предмети, такі, наприклад, як теорія ймовірностей, статистика, мікроекономіка, макроекономіка та економетрика.
Програма «Економіка» з одного боку може здатися вам дуже узагальненою, яка містить надзвичайну кількість велику як теоретичних, так і практичних дисциплін. Але саме такий підхід дає можливість потім в реальному житті швидко мобілізувати всі свої економічні знання на певні реальні кейси економічні, яких безліч. А у зв'язку з цим така загальна спрямованість програми дає можливість ефективно діяти, дає можливість для кар'єрного зростання в різноманітних сферах національної економіки.
Економіка може навчити вас не лише як заснувати власну справу, але і фактично як дешево та ефективно купувати товари на ринку.
Насправді, на перших двох курсах, по суті, різниці між економікою та фінансами майже немає, вона майже невідчутна.
Проте економіка – це спеціальність, яка готує крутих теоретиків, науковців, викладачів, а на спеціальності фінансів у студентів більше практичних дисциплін, які вони потім можуть застосовувати у роботі. Я думаю, у цьому найбільша різниця.
Моя улюблена дисципліна – це історія економічних вчень. Це дисципліна про те, як економічна думка розвивалась протягом часу. Ну, це звучить якось не дуже, не дуже зрозуміло, але насправді це дуже корисна річ. Якщо, якщо ви подивитесь, наприклад, в історії, було дуже багато економічних ситуацій, і не завжди зрозуміло, як на них реагувати. Але прослідивши цю історію економічної думки, як конкретні вчені в конкретний період часу реагували на конкретні проблеми, допомагає вам дивитися в майбутнє і реагувати на проблеми зараз.
Моєю улюбленою дисципліною була економічна теорія підприємництва. На цій дисципліні ми вивчали, як функціонує економіка на рівні окремих підприємств, вивчали еластичність товарів, те, як вони можуть взаємозаміняти одне одного. І взагалі було дуже цікаво, бо це був перший невеличкий погляд на мікроекономіку, можна сказати, вступ до мікроекономіки.
Моя найулюбленіша дисципліна – це економіка-математичне моделювання, скорочено ем ем ем, але не те, що фінансова піраміда. І ця дисципліна може навчити вас, як ефективно обирати стратегії в Roblox.
Моїм улюбленим завданням за роки навчання було розробка проєкту в Python, який буде аналізувати те, як працюють е, магазини на ринку Індії. Ми досліджували різні циклічні процеси, визначали, що з чим пов'язано, що від чого залежить, як на це можна вплинути.
Економіка – це та спеціальність, яка дає у зв'язку із своєю такою загальною спрямованістю величезні кар'єрні можливості. Наші випускники працюють і в аналітичних центрах, і в ай ті-сфері, і в сфері продажів, і в виробництві, і в науці, і в освіті. Тобто така програма дає можливості для розвитку в тій сфері, де ви будете найкращим і найефективнішим чином використовувати свої власні таланти і ресурси.
По суті, після навчання на економіці ти можеш бути ким завгодно. Наприклад, дехто з моїх друзів пішли в маркетинг, дехто пішли в ейч ар, я працюю фінансисткою. Також після навчання на економіці можна піти в дата-аналіз, в менеджмент. По суті, ця дисцип-, ця спеціальність дає дуже flexible background, який дуже цінують роботодавці.
Моя порада і для першокурсників, і для всіх абсолютно студентів: використовуйте студентські роки для спілкування один з одним, адже це найвища цінність, це найбільший соціальний капітал, який ви можете мати в своєму житті.
Старанно навчайтесь, любіть Україну, вступайте в Могилянку і змінюйте світ на краще.
Абітурієнтам і майбутнім студентам я бажаю не боятися, бути сміливими і брати дисципліни з різних факультетів, вивчати якомога більше для того, щоб взяти від студентського життя максимум.